Харківщина під щоденним ударом ворога. Продовжуються обстріли населених пунктів, що розташовані недалеко від лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Протягом доби з артилерії та мінометів були обстріляні райони населених пунктів Куп'янськ, Золочів, Дворічна, Стрілеча, Берестове та інших. В Куп'янську внаслідок обстрілів сталася пожежа на складських приміщеннях. В Золочеві пошкоджена адмінбудівля, а в Золочевській громаді об'єкт інфраструктури. На щастя, без жертв та постраждалих.
До гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом, залучались рятувальники.
О пів на десяту рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу одного з підприємств у місті Куп'янську, на території якого зайнявся склад. Площа горіння складала тридцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
Продовжуються роботи з розмінування. Як звітують піротехніки Де Ес Ен Ес, за добу знешкоджено сто двадцять два вибухонебезпечних предмети. На лінії зіткнення гаряче. Бої на території області тривають, інформують у штабі оборони. Наші захисники тримають позиції та чинять гідний опір окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.